Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ми запрягли з Колем Шаніту і Адель. Двох. Запрягли їх двох. Трошки би вони сі навчили. Трохи йдуть. От Адель перший раз е, з правого боку, бо ми е, її запрягали до Ади на лівий бік. Але так то гарно йдуть. Помалу, помалу і навчуться. Тому там кастанем я ще піду покажу їх. Коля поклав два однакових кантарі на них. Там писали в коментарях, що ми е, не так хвоста в'яжемо. Я там писав, як вміють у нас в селі, як нас навчили старші фірмани, так і ми в'яжемо. А як хтось вміє в'язати, як е, по теперішньому в'яжуть, то нехай, ну, ви собі в'яжіть, просто кажу, ми як, як нас навчили старші, так і ми вчимося в них. У нас вже випав перший сніг. Зима от гарна, зараз там далі покажемо, бо то ми так їдемо. Оп.
Ай.
О, у нас така природа. Все довкола засніжено. То, що тільки дорога не то, дорога без снігу. Як була б файна дорога зі снігом, багато снігу, то вже би їхали саньми. Але треба ще чекати на сніг. Так то кобилки йдуть гарно. Така у нас природа. От. А? Ото зараз калабані там ще вам покажемо. Я от зліз показати вам ту калабані. Є. Ох. О. Так от такі кобилки.
О, Коля устав. Цей кантар з той з Ази. Стейшеніт. О, Адель запрягли перший раз на, на цей бік. Лошечки супер. О. Так ось і дивити. Трошки Шаніта нижча. О. Такі дві кобилки. Добре, їдемо далі. Ми от їдемо. Будемо їхати на пасовище. Лошечки йдуть вже. Трохи привикли. Мусите, де вони сидінуть. Навесні вже будуть робити роботу. Аза жеребна, Аза буде віддихати, вони будуть робити. От тако помалу, помалу та й.
Місце. Гай, гай.
Зараз тут виїдемо на пасовище. З того боку Дністра.
Р, гай, р.
Гарний ліс засніжений.
Вість. Р. Р.
І сюди на віста.
Угу. Вість. Вість, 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 вість. Вість. Р. Р.
Вони ривком йдуть. Я щось боїш тої калабаньки. О, тут трохи сніг на пасовищі є.
Шаніта.
Ох, вони би того брикали зараз.
Вість.
О, аво, я що кажу?
Р.
Хе.
Гай, гай.
Лесі діди хочуть брикати.
Р.
Ух.
Р. Р. Р, кажу.
О, там он ліс гарно, засніжено так. А там ближче до Дністра станем, я ще гарно де ближче ліс видко і покажу.
Місце.
Опа. Ти що?
Місце.
Може, бо колесо.
Що ну?
Покажу, який у нас Дністер.
Трррр.
О, Дністер починається. Що не зробив?
Дай.
Гайтесь. О.
Трррр. То стало. Тррр. Тррр. Ні, трохи не добре. Вівість.
Отакий Дністер у нас.
Аля.
Ще їх тако трошки покажу збоку. Ух, снігу багато є. О, такі кобилки. Гарні, нема що казати. Ще от вам покажу Дністер гарний. Там ліс гарно. Дністер великий у нас. Там кабрит, там так на камері не видко. О, пасовище, о, і кобилки ми тут ними. Трошки їдемо, зараз будемо їхати аж туди. Туди, попри Дністер, так. Будемо ще знімати. Кобилки супер. Вже впріли трошки. О. Всі, далі. Трошки впріли, ми привикли зразу все ходити. То тут самі стей, чого хоч їхати. Їдемо, би вони не захотіли зараз і качити. Є, гать.
Ай.
<coughs> Ми от їдемо. Дністер у нас гарний. Природа.
Вість, є.
Тут по снігу гарно. Будь здорова. Тут, тут трошки ближче вже до лісу. Гарний у нас ліс. То з того боку Дністра. Притрясло снігом і вже краса. Тут річка колись була. Так гарно вербами довкола.
Ми вже од'їдемо додому. Трохи їх прогнали. Помаленьку. Буду вчитися ходити разом. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Слава Україні!